Ви самі свідками можете обійти, хто ще тут не був. Всі приміщення, власне, кабінети є зачинені. Ми не займаємо жодний кабінет. Це нам створює великі труднощі, бо реально ми... Оце єдине, ну, це було просто відкрите приміщення. Це є зал наради Львівської обласної держадміністрації. Воно було відкрите і, ну, і нам так і вдалося його зайняти. Бо якщо б вони встигли б його закрити, то і ми, можливо, і ми не наважились би його ламати двері. Всі інші кабінети закриті, і ми, ну, е, ну, тим самим демонструємо, що ми не прийшли ламати. Ми вважаємо, що це наше приміщення міської громади, що ми хочемо, і це майно ми хочемо передати в цілісності повністю належному власнику обласній раді. І тому мусимо ночувати на килимах, ну, вестибюлях і, і на сходах. Ну, але це все рівно комфортніше, ніж на Майдані в наметах, ніж в очепленні військових частин, на, е, ну, про Грушевського я взагалі мовчу, тут у Львова. Це все рівно комфортні умови. Якщо ми любимо такі слова, як революція, це дуже умовно комфортна революція е, для людей. А щодо, е, щодо цієї рішення обласної ради. Ну, бачите, воно весь час кожне рішення половинчасте. Я, ну, навіть не було сьогодні на сесії заплановано надати слово самообороні, прийшлося домовитися з депутатами, що все ж таки дали мені запитання. І вже по ходу це рішення змінювали. Я наполягав на тому, ну дивіться, ми, ми взяли під контроль приміщення, виконуючи рішення Львівської обласної ради. Так? Логічно. Ми вже його дві доби тримаємо. Три. Третя пішла. Третя пішла. Тримаємо. Обласна рада навіть не поцікавилася, що далі буде. Ну ми взяли, ми хочемо вам віддати його. І сьогодні в рішенні обласної ради було ну, хороше рішення дозволити людям грітися. Ну, я кажу, це добре, це рішення для тих, хто приходить погрітися, це добре. А що далі? От є самооборона. Скільки воно буде діяти? Ви бачите, ну, все ж таки люди приходять, воно трошки перетворюється, ті килими, бруди, ну, при всій повазі, ну, ми не найм... ми сюди, сюди не наймалися е- бути е- прибиральниками. Звичайно, прибираємо за себе, тримаємо життя, але ж ми все ж таки не для цього сюди прийшли. І я прямо казав, ми хочемо, щоб депутати обласної ради взяли на себе співвідповідальність, розуміючи, що рішення, які сьогодні прийняли, все рівно будуть опротестовані, все рівно судом будуть, ну, якщо не скасовані, то буде ухвала про призупинення виконання. І коли переговори перед тим, коли я вимагав керівництва обласної ради, давайте прийняти, і коли ці приміщення ми готові вам передати їх, і ми наполягаємо, ми готові створити комісію. Коли мені відповідь йде від керівництва, ну то треба юридично, про яку юридичну дію може бути в цій країні і в цій ситуації? Якщо чекати юридично, це, це на мові сучасних подій, це означає, перше Януковича треба Усунути, потім сформувати нову владу, а потім тільки може запрацюють закони. Тобто, ну, ну то півроку буде, рік тягнутися, я не знаю, там, ну, чи місяць, я не знаю. А ми вже його тримаємо, ми готові передати. І депутати по ходу нібито прийняли рішення, правда, не конкретне, що створи, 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 уповноважити на короткий термін це приміщення прийняти у оперативний цей. Але знову ж таки, коли це буде зроблено, в який термін, ще не, невідомо. Але ми будемо тиснути. Ми будемо тиснути, бо ми не прийшли сюди попіаритися. Я б вже зараз хотів піти додому поспати, нема питання. Але треба комусь це передати законному власнику. Я думаю, що ми заставимо їх прийняти. Дякую.